Пан Сірий. Щур і Моноліт. Вперше в зоні. Сталкер 2. Щур, колючка і протез. Що то за кльова дівка? Колючка зашипіла з міцно стиснутими щелепами. І цей новачок виявився справжнім бовдуром, хоча спочатку їй сподобався і здався розумним, хоч і юним та наївним, кращим за тих, кого вона супроводжувала раніше. Злодюг, невдалих бізнеснюків, дипломатюків і корупціонерів, яким прищемили хвоста і перекрили шлях до втечі за кордон. Також дезертирів, ображених ветеранів різних війн, людей, що потрапили в скрутне становище, жертв інтернет-шахраїв, всіх, хто не знайшов іншого способу розв'язати свої проблеми, окрім як звернутися до фірм, на одну з яких працювала колючка. Всі різні, але серед них не було того, на кого вона чекала. Агата, жінка-легенда тут, сказала максимально стислу правду і зразу спробувала перевести тему, перемикнути його на інше. Тут все не постійно, сама зона і ціни на артефакти, провізію, екіпіровку, вони завжди міняються після кожного викиду. Прогнозу погоди тут не єсть, як ти розумієш. А кажу, треба швидше до бариги. Ох і йолоп, але відреагував. Веди. Йолоп, кивнувши знову оком на струнку білявку в повній бойовій екіпіровці, сумно видихнув і погнав наздоганяти колючку. Ця база сталкерів була далека від серця зони. Тут не було тої небезпеки й тих потвор, що щур мав зустріти згодом. Різні групування захищали це містечко і постійно слідкували за його та прилеглими до нього районами. Робили зачистки й рейди навіть за межами бази. Намагаючись не відстати від пронирливої колючки та не загубитися серед незвичного нагромадження наметів, різноманітних будівель і шалашів, землянок та халуп, стихійних ринків та базарів, щур постійно крутив головою. Стільки людей! Сталкери, клановці, бариги, бродяги, виживанці місцеві та інші. Гомін, крик, сміх.
Тут, в зоні, це не могло не дивувати та бути незвичним після декількох тижнів блукань з колючкою в полях та лісах після кордону, де майже не зустрічалися люди, крім одного разу. В якійсь канаві в бетонній бочці відводів рукава струмка сховалися від неочікуваного викиду, а там вже сиділо два бандюки. Але, мов різні звірі в небезпеці, трималися купи, просто не звертали уваги один на одного. «Не сіпайся», – сказала вона тоді. І він намагався, але підозріло розглядував кремезних, брудних і неголених в обшарпаному одязі чоловіків. Як вона не боїться сидіти в одному укритті з ними? Мініатюрна, гнучка й симпатична дівчинка в компанії молодого новіса. Ми проти них як малі кошенята. Мабуть, це теж такі правила зони. Задивившись на розмальований БМП без башти, щур спіткнувся і впав, розтягнувшись на весь зріст посеред калюжі. Зразу навколо зібралася куча зівак, почувся сміх та жарти, а потім все стихло. Хтось підійшов, схопив щура за шкірки та підняв. «Завжди тут дивися під ноги та довкола, зрозумів, новіс?» Коли новіс проморгався, стер з лиця бруд, рятувальника поряд не було. Натомість кількість тепер мовчазних спостерігачів збільшувалась. Нізвідки з'явилась колючка, схватила за рукав і сіпнула, і прошепіла. «Бігом за мною!» Вже коли опинилися далеко від підлої калюжі, колючка різко зупинилася. Щур ледь встиг зупинитися, щоб не збити її з ніг. «Ну ти даєш, шкет! Сам капітан з'явився, щоб тебе підняти». «Що? Який в біса капітан?» «Ти дебіл? Ти хоч щось знаєш про зону? Навіщо ти сюди взагалі поперся?» «У смислі?» «Бляха, які ви тупі новіси! І далекі від нас. Це капітан, наш легенда. Він не існує в нашому світі, а в нашому він рідко кому допомагає, тільки чистим». «Чистим? Він з чистого неба? Але ж я читав на форумах, що старих кланів уже давно не існує, як і клану Моноліт. То я чистий? Як потенційний кандидат? Закрий піддувайло і шукай найближчу лазню. Від тебе так тхне, чистий. На такі слова мало хто не образиться. Щур розвернувся і пішов, куди очі бачать. А колючка чомусь ніяк не відреагувала, залишилась. Просто стояла зі своїми думками.
Завтра вона знайде цього наївного пацана, отримає свої гроші і трясця його мамі. Але він якийсь інший. Він зачаровував своєю наївністю і безкорисністю та своєю метою. В нього була певна мета. Вона знала його мету – дійти до моноліта і просити того, щоб всі війни зупинилися. Він казав, в нього є навіть шматочок цього артефакту. Ну і хай, яке їй діло? Отримала гроші та й забула. Нора. Після довгих блукань по табору бази Щур вже майже домовився про нічліжку в якомусь бараці, коли раптом з'явилась колючка. Окинула оком зневажливо ресепшн хостела. Ходімо, Щур, я знаю краще місце і безкоштовне для мого підопічного. Спокійно дивився і чекав на відповідь розгублений Новіс. А він був спантеличений. Колючка і без нервів, образ колючкості? Тиха, спокійна і мирна? Щур мовчки йшов за нею через вже майже знайомий табір, як йому здавалося, прямував до центру. Зупинилися біля одного шатра. Чималенький, але такі вже траплялися на їхньому шляху. Ось тільки охорони тут було більше, як йому здалося. Самий здоровий стояв біля самого входу, справжній гігант. Щур ще подумав, що для такого знайти обладунки, мабуть, було ще тією проблемою. Кивнув привітання колючці. Це нора, не повертаючись, сказала Новісу. Про неї не слід базікати. В прихожій також були охоронці, а в самому шатрі по центру в залізобетонній арці вхід в підземелля. Широкий, з пандусом із прикриттям двох роботизованих турелей. Тунель вниз був чималенький, довгий, зі скромним, але достатнім освітленням. За всю дорогу колючка мовчала. Щур не наважувався задавати питання. Ось ми і дома. Колючка повернулась до Новіса і посміхнулася. Вперше з їх знайомства Щур здивовано кліпнув очима. Вона посміхнулась. Зараз покажу тобі наш бар. Петрович ще та скотиняка і шельма. Але ти його не шугайся, з часом поладите. Щур погодливо кивнув головою на знак згоди, думаючи зовсім про інше, вражений змінами в поведінці колючки. Вона може бути іншою, не стервою, а симпатичною і компанійською дівчиною. І ця її щира посмішка, милі ямочки на щічках.
Це ти називаєш баром? Щур був спантеличений. Пройшовши через звичайні сталеві двері, раптом опинилися в громадній печері. Окремі кабінки, уютні куточки, маленький столик і громадні столи, за якими легко міг розміститися цілий підрозділ клановців чи бандюків. Все з приємним і продуманим індивідуальним освітленням. А стойка бармена була звичайною, хоч і чималенька. За нею стояв повноцінний барига з швидко бігаючими хитрими оченятами кабанюра. Не розмовляй з ним і не ведися на підначки. Вони пройшли до самого дальнього столика. Не встигли присісти, як принесли перше замовлення. Я не знаю твої смаки, тому тут горілка, пиво і вино. Вино так собі, шмурдяк. Я не бачив, щоб ти робила якесь замовлення. Вона сумно посміхнулася. Розлила по чаркам немирівську міцну, не цокаючись, випила свою. Знову подивилась на мене, наче вивчаючи. Я діддомівська, з Чернігівської області. Там було складно, особливо для дівчат. На якийсь час вона упала в спогади. Щур мовчки випив і чекав на продовження. Тут в зоні я знайшла себе. Непогано заробляю на таких, як ти, новісах. А головне, я знайшла домівку і родину, хай і незвичайну. Щур мовчав, і згодом колючка продовжила. Я ніколи не жила в нормальній сім'ї, не знала любові батьків, але, думаю, у них, крім любові і мирозгоди, буває всяке, бо ми ж люди. Щур продовжував мовчати. Колючка розлила ще по чаркам. Випили. А тут у мене справжня сім'я. Не така, як у вас позабар'єрних. Але мене чекають, розуміють і піклуються. Ти, кажеш, не робила замовлення? Це мої друзі. Вони по моїм жестам, поглядам, настрою відчувають, чим можуть допомогти. Їй хотілось виговоритись, може посприяти і навіть влаштувати бійку, але щур мовчав. Вони знову випили без закуски. Не ображайся на мене за баню і грязнулю. Нерви. Я не хотіла образити саме тебе. Забули. Випили ще. Зараз підійде протез. Я більше не знаю нікого з знайомих, за яких можу поручитися. Хто в силі тобі допомогти? На цьому наше знайомство закінчиться. Я виконала контракт.
Так, ось другий платіж. Щур виклав на стіл коробочку з логотипом нової пошти. Колючка навіть не глянула на неї, достала з кишені пакунок. Ось, тримай бонус, це тобі подарунок. ПДА, пригодиться, тут без нього ніяк. Щур автоматично потягнувся до пакунку. Стривай, я хотів би. Від колючки вже і слід простив. Він встиг подолати майже всі закуски. Досить непогані і захмарні по цінам тут, мабуть. Коли біля його столика зупинився величезний сталкер. Щур? Так. Я від Яни. Яни? Колючки? Хм. Зазвичай вона друзям каже справжнє ім'я. Щуру здалося, що гість задумався, щоб не піти геть. Зачекайте, ви протез? В очах співрозмовника спочатку загорілися злі вогники, а потім швидко згасли. Можна присісти? Звичайно. Здоров'як грузно присів і зразу запитав. Навіщо тобі це, хлопче? Тікай за кордон, шукай нормальну роботу. Мені це треба. Це обов'язково перед братом і іншими людьми. Широколиций здоров'як чекав на відповіді і продовжував мене розглядати. Навіщо? Це вас не стосується. Ось вам сума, Щур написав цифри на серветці. Цього вистачить, щоб найняти вас. Хлопче, не гарячкуй. Сума велика, але і задача непроста. Вже багато років про моноліт нічого в нашому інеті нема. Якщо він і існує, то в центрі зони. А дістатися туди ще та торба. Я не хочу класти своїх пацанів навіть за такі гроші. І ради чого? Примарної фантазії? За мир в усьому світі? Такого не буде ніколи, бо ми такі. Добре, зрозумів. Ти відмовляєшся. Буду тоді шукати інших. Не гарячкуй, пацан. Уходь із зони і живи. В тебе може бути хороше майбутнє. В дупу таке майбутнє. Я поклявся, якщо не поверну брата, то хоч щось зроблю корисне для людей. Так, розкажи мені про свого брата. Я ж не тупий. Поділися своїм горем. Щур завмер. Поділитися самим сокровенним? Самим-самим?
Мій брат був найкращою людиною. Таких, як Олесь, не було і не буде. І його забрали в ЗСУ. Через тиждень повідомили після призиву, що пропав безвісти. Але його мали направити на навчання. Це десь місяць чи два. Він з 14-го був на фронті добровольцем. Вислав гроші, піклувався про мене і хворих батьків, паралізованих після інсульту. Тепер їх немає, як і брата. Скажи, навіщо тепер мені жити? Навіщо мені це все? Знову кажу, заспокойся. Повір, у багатьох були ситуації ще гірші. Куди вже гірше? Протез піднявся з-за столу, і юнак, хоч і перебував ще під гнівом, та таки зміг запримітити, що щось не так в рухах чоловіка. Нога, ліва рука. І тут пригадав, як того кличуть. Стало якось ніяково. Я не відмовляю тобі в допомозі, але такі рішення не робляться поспіхом. Поруч миттєво з'явилася робітниця бару. Оксана проводить тебе до кубрику. Відпочинь. Завтра зустрінемось. Злегка прихрамуючи, Протез пішов до виходу. Зробивши всього пару кроків, зупинився та повернувся до щура. Твоя історія мені щось нагадує. І ти сам, наче колись давно були вже знайомі. Хай і не особисто. Може, через пікнік на обочині? Ха-ха, а і справді, схоже. Він хвильку постояв через роздуми. Добрий дідуган вперше розказав про нас. За це йому особлива подяка. Красиво і майже правдиво. Привернув увагу до нашого світу. Скільки народу повалило тоді в зону. Новісів, падл і справжніх мужиків та дівчат. Допоміг цим чортяка. Старий вояка підморгнув юнаку. Але я сам не бачив дідового героя. Думаю, як письменник, полюбе багато прикрасив. Та така легенда у нас справді існує, як і про капітана чистого неба. Тільки то легенди. Не всі вірять в них, в легенди. І вже пройшло багато часу з тих пір, як вони з'явилися. А зараз інші часи. А ти реальний, хоч дуже схожий на персонажа діда. Він сумно посміхнувся та пішов, злегка прихрамуючи.
Втеча. Щур проснувся від стукоту в двері і якогось лементу. А так добре спалося в невеличкій кімнатці без вікон зі справжнім, хоч вузьким спартанським ліжком, з простирадлом, підодіяльником на подушці та всілякими іншими цивільними прибамбасами на випраній постілі. Стомився дуже. Ці всі ночівки серед природи за майже 2 тижні вимотали його вкрай, і постійний страх перед невідомим, дрейфуючі аномалії, артефакти. Всі ці пригоди не стоять і гроша, якби не ціль. Частенько про це задумувався останнім часом юнак. Відкривши нарешті двері, роззявив рота. Валилася вона. Бігом, стрибай в штани, хватай все цінне і валимо. Що трапилось? Все потім, штани! Тільки після її слів юнак звернув увагу, що стоїть босоніж і в спідньому. Зніяковів, але стрьомні обставини переключили на швидкодію. Нарешті із одежі останнього, що встиг прихватити, натягнув флісову куртку вже по ходу бігу по звивистому та вузькому коридору в скупому червоному освітленні. Що трапилось? Базу атакують, по-серйозному! Швидкий погляд на щура. Чи зрозумів? Та чи варто продовжувати? Зброя є? Так, мисливський ніж. Колючка скривилася, побачивши хорошу, але китайську підробку. Поки що тобі й згодиться. Покажи. Показав. Китайське гівно. Тримай. Глок – легка, проста і надійна зброя. Я чув про глок. Читав та цікавився. Ось запобіжник, перемикач. Цілься двома руками. Колючка віддала йому один з своїх пістолетів. Тепер go, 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 побігли, малий. Ми довго петляли. Центральний вхід хрін вони пройдуть, а ось через нори. Вона раптом завмерла, до чогось прислухалась, впала на коліно, висунулась трохи за стіну і почала стріляти з-за кута. Короткими серіями, після кожного трішки здвигуючи приціл як вгору, так і в сторону. Знову за хвильку завмерла, прислухалась, і щось їй не сподобалось. Дістала невеличкий контейнер, зірвала кришку.
Радужно засвітившись, маленький артефакт кинула. Обоє почули, як він спочатку впав додолу в повній тиші, застрибав по полу, а потім, поступово набираючи швидкість, покотився в ворожий коридор. «Ховайся! Лягай! Руки над головою!» – крикнула колючка за пару секунд до вибуху. А потім страшно здригнулися стіни. Стеля, все підземне укриття. За ними послідували миттєво звуки обвалів і шурхіт здвигнутих ґрунтів, каменів в суміжних коридорах. Їм на голову посипався пісок і дрібна крихта зі стелі. Перші пару хвилин було дуже лячно, що в любий момент їх конкретно завалить. Той атакований коридор не міг зостатися невраженим після цілеспрямованого сильного вибуху. Ти як, малий? Це тільки початок втечі та шляху до моноліту. Ще не передумав йти до кінця? Далі буде більше проблем. Ти знаєш, чому я сюди прийшов. Я не відмовлюся. Окей, побігли. Втеча 2. Агов! А у відповідь тиша. Раптом різко порушена ехом, але якимсь штучним. Потім тим же голосом з дальнього кутка трубопроводу хтось заволав про допомогу. Здалеку. Було ледь чутно і дуже моторошно. Щур ще більше вжався в стіну гроту. Ні за що звідси не вилізу. І тут помітив зі своєї схованки якийсь рух в центральному коридорі. Примарливі, підсвічені маленькими вогниками колихаючі тіні повільно випливли в залу. Млять! Ще трохи він заволав би від страху і кинувся геть. Та раптом хтось сильно прижався до нього і закрив рота ганчіркою. Бляха, я надіюсь, це не зі твого списаного гардеробу спіднього? Запитав, коли виплюнув тряпку через 5 хвилин. Колючка нічого не відповіла та посміхнулася. Та посмішку її ніхто не побачив. Ну, добре, сидимо ж в безпеці на якомусь крихітному острівці посеред болота. Тут ні палатку, ні спальник не розложиш. Ось тому я вчергове кажу, відпустіть. А я кажу ні. Доброго вечора, честь маю.